Щоденник ДДА, 3 червня, шостий крок. Були повністю готові до того, щоб Бог усунув усі ці дефекти нашого характеру. Велика червона книга, сторінка 207. Можливо, вираз «дефекти характеру» нам здається невдалим. Може, більш відповідним терміном буде захисні механізми характеру. Чи допомагають вони нам у нестерпних ситуаціях? Чи не була пережита нами образа невід'ємною частиною виживання у ворожому середовищі? Якби ми їх не називали дефектами чи захисними механізмами, приходячи в ДДА, ми нарешті розуміємо, що вони більше не діють у нашому житті і що ми готові їх усунути. Будучи готовими відмовитися від них, ми починаємо просити вищу силу прибрати ці речі. Коли ми продовжуємо працювати за кроками, стаємо спонсорами і бачимо позитивний вплив програми у своєму житті та житті інших людей, цей процес стає повсякденним. Ми відмовляємося від своїх захисних механізмів, оскільки бачимо їх такими, якими вони є насправді. Важко повірити, що ми не бачили цього раніше, але тепер ми все розуміємо і не повертаємося назад. Цей новий спосіб життя заснований на відповідальності. Ми плекаємо своїх внутрішніх люблячих батьків і показуємо внутрішній дитині, що нам можна довіряти. Так само, як здорові батьки встановлюють безпечні кордони для дитини, ми встановлюємо їх для самих себе. Травмовані частини нашої душі більше не командують парадом. Наша внутрішня дитина оточена любов'ю і розквітає. Сьогодні я готовий виявити ще один дефект характеру, який вже втомився тягати за собою, і позбутися його.